Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Сьогодні у нашому місті пройшли міські змагання з шахів в рамках всеукраїнських змагань «Пліч-опліч». Під час турніру обирали найкращих шахістів регіону, які в подальшому представлятимуть Кривий Ріг на обласних змаганнях. І до нас у гості завітали Володимир Казанцев, вчитель фізкультури Центрального міського ліцею, а також Данило Найдьонов, учасник змагань. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Данило, по-перше, наскільки мені відомо, ти посів друге місце, правильно, я тебе вітаю.
Дякую.
Розкажи, от, будь ласка, трохи, як давно займаєшся шахами і з чого все починалося?
Ну, взагалі, історія, мабуть, така ж сама, як і всіх. Починав я грати зі своїм дідусем, але ще тоді я навіть не підозрював, що це переросте в щось більше. Спочатку це було просто хобі. З часом я почав ходити в наш шаховий клуб. І вже потім турнір за турніром, розряд за розрядом я вдосконалювався і дійшов до сьогоднішнього турніру.
Вже до змагань таких, так?
Так.
Угу. Пане Володимир, а в якому форматі проходили змагання?
Це був міський турнір з шахів, формат командний, три плюс один, тобто це означає, що повинно бути в команді одна дівчина обов'язково. Жіноча дошка, як то кажуть.
Угу.
Ось, ну, такий склад команди, тобто чотири гравці в цілому.
Угу. Тобто три хлопця, одна дівчина.
Да.
І як вони по командам грали між собою, чи як це відбувалося?
Да, да, да. Це командні змагання, всі, повністю вся команда в складі чотирьох чоловік сідає одночасово на гру проти чотирьох чоловік іншого колективу, тобто іншої школи.
Угу. Угу.
І так от грають, і визначається результат таким, що, наприклад, там три дошки пере, ну, виграють, одна програла, тобто три один, там ліцей виграв у іншої школи, наприклад.
Угу.
Чи навпаки, там може бути рахунок, може бути будь-який, навіть два два по, по дошках, по партіях, да?
Угу.
Тобто чотири людини і повинно бути, ну, максимум чотири перемоги, да, одночасово.
Ага.
Тобто команда може виграти чотири нуль або ж програти чотири нуль. І так, таким самим чином може бути і нічия по, по, по дошках два два.
Угу. Так, а розкажіть трохи про підготовку.
Підготовка зазвичай проводиться, ну, напевно, досить стандартно. Обираються діти через там опитування, да, хто вміє, хто грає, хто бажає грати в шахи. Проводяться, ну, турнір саме ліцейський, да, внутріліцейський, внутрі закладу, для того, щоб побачити кращих дітей, визначити кращий колектив.
Ну і ось таким чином була обрана команда, в складі якої був також от Данило.
Угу.
До речі, він сидів за капітанською дошкою, за першою, це найскладніше було. Він був також капітаном нашої команди сьогодні. Ось, ну і ось таким чином от підготовка. Діти грають, показують результати, кращих обирає вчитель, ну і йдемо на змагання.
Угу. Е, так, е, Данило, а от як ти оцінюєш рівень підготовки своїх суперників?
Ну, щодо своїх суперників, якщо чесно, рівень підготовки у всіх був дуже хороший. Можна було побачити різноманітні стилі гри. Хтось з перших вже ходів починав атакувати і довелося адаптуватися під кожен стиль гри, оскільки мій стиль, він більш атакуючий, але різ... різниця гра, коли ти граєш за чорних, а не за білих, коли уся ініціатива переходить до білих.
Угу. Так.
Е, найцікавіша, мабуть, була саме партія остання, коли мені все ж таки вдалося виграти в ендшпілі, але для мене було незвично грати саме цей дебют, тому довелося знову-таки імпровізувати.
Угу. Е, так, а чи вперше ти береш участь ось у таких турнірах? Чи вже брав участь у змаганнях?
Я брав, мабуть, я навіть і не скажу точно, у скількох турнірах я вже грав. Я займаюся шахами вже більше п'яти років і так усі турніри і не запам'ятаєш. Були різноманітні турніри, як районні, міські, можливо, турніри, які проводилися просто у школах. Багато було різноманітних турнірів, так і не скажу, але цей турнір, він все ж таки відрізнився своїми масштабами, все ж таки приймало участь, якщо не помиляюсь, п'ятнадцять шкіл.
Угу.
І, як на мене, дуже показово зіграли.
Ну і, в принципі, сам по собі турнір достатньо цікавий, мабуть, так, в рамках пліч-опліч. Володимире, а скільки категорій було і які саме?
Категорії були поділені віковим таким чином, що були представлені п'яті дев'яті класи як одна вікова категорія і окремо десяті одинадцяті як друга вікова категорія.
Угу.
Ліцей Центрально-міський був представлений двома командами від закладу, як молодші, так і старша. Молодші, на жаль, не зайняли ніякого місця, там було і більше суперників, тому що, в принципі, це ж міські змагання.
Угу.
А ось і п'ятих, дев'ятих класів, ну, тобто гімназій по місту набагато більше, ніж ліцеїв, в принципі, на зараз.
Угу. Так.
Ось, ну, а старша команда змогла досягти результату, друге місце також дуже непогано.
Угу. А як ви от в цілому оцінюєте підготовку всіх учасників? Ви ж спостерігали за змаганнями, от ваша думка?
Ну, взагалі-то ці змагання раніше, от Шкільні шахи саме, вони проходили е, кожен рік. Раніше це ще до коронавірусу, чесно кажучи.
Угу.
Е, Потім була велика пауза в шкільних змаганнях взагалі. Це пов'язано знову ж таки і з коронавірусом, і е, з військовими діями. Ось. Ну і останні от два-три роки змагання повертаються в школах, саме от такий шкільний формат. Причому ну, все більше і більше. Там розпочиналось з малого, одні, там другі, треті змагання з, з певних видів.
Угу.
А зараз, ну, от саме в цьому навчальному році вже ми приймали досить в великій кількості змагань. І от шахи в цьому році це фактично перший раз були по школах проведені.
Угу. Угу. Вперше, так? Угу.
Да, ну, після перерви я маю на увазі такої, да.
Е, ну, так, я зрозуміла, після коронавірусу. Е, ну і наприкінці розкажіть, будь ласка, от що далі? Я так розумію, що це буде обласний турнір, правильно, коли він відбудеться, от як готуєтесь?
Так, буде обласний турнір, звісно, відбудеться він ну, трішки пізніше, нам дадуть там знати.
Повідомлять потім.
Так, да. Ну, готуватись, готуватись як? Ну, будемо продовжувати грати, <laughs> знаходити час для тренувань, да, ну і вже якби готуватись, виступати.
Угу. Тренуватись. Угу. Так, ну що ж, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую, бажаю вам успіху, щоб е, на обласному турнірі була обов'язкова перемога.
Дякую велике.
Дякуємо вам.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Володимир Казанцев, вчитель фізкультури Центрального міського ліцею, а також Данило Найдьонов, учасник змагань «Пліч-опліч». І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
У Кривому Розі стартував третій міський етап спортивних змагань «Пліч-опліч» серед юнаків та дівчат з шахів. Турнір проходить у рамках Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». За перемогу змагаються п'ятнадцять команд у двох вікових категоріях. Аби правильно визначити найсильнішу команду та допомогти учасникам на всіх етапах цього змагання, запрошені досвідчені шахматисти. Вони є суддями. Про тонкощі турніру розповів головний суддя.
Наша мета – провести сьогодні змагання серед загальноосвітніх шкіл нашого міста та виявити найсильнішу команду регіону. Приймають участь у нас в двох окремих вікових категоріях: це десяті-одинадцяті класи, там чотири команди, та п'яті-дев'яті класи, там одинадцять команд. Граємо два окремих турніри і визначаємо кращих.
Даний захід проходить у безпечному місці, а саме в укритті навчального закладу. Це є можливим, так як в Кривому Розі масштабно створили сховища майже у всіх школах. Наразі їх сто сім, а всього в різних закладах освіти їх вже понад двісті. Завдяки підтримці ДЮСШ у Кривому Розі діти мають можливість займатися багатьма видами спорту. Ще одним завзятим учасником турніру є десятирічний Єгор. Він зіграв вже одну партію і в очікуванні наступної, так як за правилами команди грають по коловій системі.
Ну, це мій перший турнір, то я займаюся шахами півтора року. Я сьогодні вже грав і виграв одну партію. Мені подобаються змагання тим, що це шахи. Мені, мені подобається грати у шахи.
Наразі вже завершено змагання з черлідингу, спортивного орієнтування, футзалу, волейболу, баскетболу, гандболу, регбі п'ять та легкої атлетики. Змагання пліч-опліч є досить великими, а тому кожна дитина може спробувати свої сили у бажаному виді спорту. Міська влада та Рада оборони Кривого Рогу активно підтримують реалізацію ініціативи «Пліч-опліч». З початку спортивного сезону участь у проєкті взяли понад три тисячі дітей.
Сьогодні визначиться, хто ж у нас кращі шахисти. І це проводиться як підготовка, як відбір тих спортсменів, які вже приймуть участь в змаганнях на обласному рівні. У нас в двох ДЮСШ є шахові школи, це третя і дев'ята ДЮСШ. Ми створили на проспекті Поштовому біля малої сцени театра шаховий клуб. В нашому регіоні це точно найкращий шаховий клуб, якщо рахувати навіть місто Дніпро.
З кожним роком кількість учасників зростає. В минулому році участь взяли у змаганнях дві тисячі, тоді як зараз на тисячу більше. Популярність турніру зростає з кожним роком, а разом із ним кількість молоді, яка займається спортом. На щастя, у місті створені всі умови для цього. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.